Дорога громадо, народи України, зараз я запрошую до вже тут присутнього блаженнішого Любомира Гузара, який входить в групу, ініціативну групу 1 грудня. Я запрошую сюди на сцену також Мирослава Поповича, Євгена Сверстюка, Василя Скоротівського, Богдана Гаврилишина. Прошу сюди на сцену. Разом з ними також я запрошую на сцену наших громадських активістів, студентських активістів, наших лідерів Центрального штабу національного спротиву, наших координаторів. Прошу на сцену Сергія Рахманіна, Віталія Портнікова, Гацька, Ігоря Луценка, Юрія Андруховича, братів Капранових, Руслану, Вікторію Сюмар, Ольгу Богомолець, Юрія Макарова. Ми запрошуємо сюди на цю сцену Юрія Луценка, Олександра Турчинова, Олега Тягнибока, Віталія Кличка, Арсенія Яценюка, Євгенію Тимошенко. Просимо зараз вашої уваги. Просимо звернення від ініціативної групи 1 грудня блаженнішого Любомира Гузара. Але перед цим, оскільки вийшла та частина активу нашого, який весь цей час координує дії нашого великого велелюдного Майдану, який попри погоду, який попри все тут залишається. Тут ще біля сцени навколо є багато моральних авторитетів, які вартують того, щоб бути тут на сцені. Всіх сцена просто не помістить. Але найголовніше те, що тут є відкриті очі. Тут є голови мудрі, працьовиті руки, які заслуговують, щоб на цій землі так ніхто не міг безневинно проливати кров наших дітей. Саме тому тут зібрався мільйон в одному місці. І ще мільйони по всій Україні, по всій Європі, всьому світу. Тож давайте, шановні друзі, перед цим зверненням спільно виконаємо державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Просимо вашої уваги, блаженніший Любомир Гузар. Для початку звернення, заява від ініціативної групи 1 грудня Мирослав Попович.
Український народе, звертаємося до всіх, до Президента України, законодавчої, виконавчої та судової влади, громадських активістів, діячів культури, підприємців, усіх спільнот і верств нашого народу. Уже вдруге Народний Майдан піднімає Україну, піднімає її у власних очах і в очах світу. Свободу і гідність він ставить понад усе. Ми хочемо подякувати всім, хто прийшов на майдани України.
Своєю присутністю ви засвідчуєте, наша держава буде міцно розвиватися саме тоді, коли на підставі тисячолітньої традиції шануватиме духовні цінності. Європейський майдан став найважливішим фактором українського політичного життя на тривалу перспективу. Ми хочемо великих і серйозних змін у нашому житті. Вони стосуються найважливішого – принципів взаємовідносин і втілення демократичних цінностей Європи. Так. Дякую. І ті, хто сьогодні здійснює владу, і ті, хто прагнуть її змінити, мають усвідомити свій обов'язок підпорядковуватися і служити громадськості. На Майдані знайшла себе наша молодь. Тут народилася Україна 21 століття. Зупинимо сумніви і докори. У свої сили треба вірити по-справжньому. Наш новий Майдан є доказом бажання нашого народу жити в нормальній, вільній і демократичній державі. Ми рішуче виступаємо проти насильства, яке не приймаємо і засуджуємо. Нашу спільну добру волю має бачити вся країна. Одна з найбільших цінностей, які маємо особливо берегти, це єдність і цілісність України, яку хочуть порізнити неправдою і маніпуляцією. Немає істотної різниці між громадянами України, особливо між молоддю. Ми повинні не тільки бути, але і діяти як один народ. Маємо навчитися говорити один з одним і вести конструктивний діалог, незалежно від поглядів чи регіонального походження. Влада повинна почути народ і розпочати з ним розмову. Ініціативна група 1 грудня запрошує до відкритого діалогу президента України, трьох попередніх глав Української держави, представників політичних структур і громадськості.
Народ не сприйме обману. Діалог повинен бути щирий. Народ на майданах є свідком гіркого досвіду. Провал підписи асоціації з Європейським Союзом – це результат висловлювання неправди, і цього не можна повторити. Влада мусить підтвердити серйозність бажання порозумітися. Майдан відображає вимоги і почуття мільйонів людей всієї країни. Перше. Президент повинен прийняти історичне рішення і оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом у термін, публічно визначений з європейськими партнерами. Друге. Майдан очікує суворого покарання тих, хто застосував силу проти громадян. Вимагаємо звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадянських активістів і студентів. Третє. Майдан вважає, що нинішній уряд повинен піти у відставку для загального добра держави. Кров дітей, покалічених 30 листопада, на його руках. Акт насильства позбавив уряд морального права керувати державою. Ми будемо нагадувати про це постійно. Пане президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час.
Шановна дорога українська громада, дякуємо за цю резолюцію і звернення видатному науковцю українському академіку Мирославу Поповичу.